Чи справді француженки настільки некрасиві, недоглянуті, як про це вже складають легенди? Ну, моя думка, що все ж таки це стереотип. Так, є багато хто вдягається просто, як і в Україні, є багато хто стильний. Це дуже залежить від місцевості. Звісно, в горах будуть люди так вдягатися, на березі моря по-іншому, це нормально. Що я можу сказати, що правда, це француженки, вони більш натуральні, а вже кому як подобається, хтось вважає це добрим, то вважає ні. А і також вони дуже слідкують за своєю вагою. У Франції дуже-дуже маленький відсоток людей з ожирінням, і вони їдять мало, так вони палять, що не дуже добре, але вони дійсно слідкують за тим, що вони їдять, і я б сказала, що вони себе люблять і вони такі харизматичні. Чи справді француженки настільки некрасиві, недоглянуті, як про це вже складають легенди? Ну, моя думка, що все ж таки це стереотип. Так, є багато хто вдягається просто, як і в Україні, є багато хто стильний. Це дуже залежить від місцевості. Звісно, в горах будуть люди так вдягатися, на березі моря по-іншому, це нормально. Що я можу сказати, що правда, це француженки, вони більш натуральні, а вже кому як подобається, хтось вважає це добрим, то вважає ні. А і також вони дуже слідкують за своєю вагою. У Франції дуже-дуже маленький відсоток людей з ожирінням, і вони їдять мало, так вони палять, що не дуже добре, але вони дійсно слідкують за тим, що вони їдять, і я б сказала, що вони себе люблять і вони такі харизматичні.